Фільм «Редакція» продовжує серію попередніх стрічок режисера Романа Бондарчука «Вулкан», «Українські шерифи» та «Діксіленд» про український південь. Головні ролі у стрічці зіграли херсонські журналісти та актори. У масовці брали участь місцеві жителі, розказав Бондарчук. За його словами, події у фільмі відображають узагальнений стан регіональних медіа до дві тисячі двадцять другого року.
Зйомки почалися влітку в двадцятого, двадцять першого року, і ми зняли все, окрім епілогу, і вже монтували фільм. Ми перенесли епілог на наступний рік і монтували фільм, коли почалось повномасштабне вторгнення. І, відповідно, ми припинили роботу і якийсь час взагалі ним не займалися. І вже в двадцять третьому році ми знайшли партнерів у Чехії, які допомогли нам зробити постпродакшн, кольорокорекцію, графіку, і знайшли партнерів у Словаччині, які, е, допомогли нам зняти епілог фільму. Це буде перший показ сьогодні, е, бо все почалося в Херсоні, і тур теж має початися в Херсоні. Я дуже радий, що ми маємо таку можливість.
Члени творчої команди, які працювали над фільмом «Редакція», мали досвід роботи у журналістиці. Зокрема, сценаристка Дар'я Аверченко десять років працювала у сфері медіа. У чотирнадцятирічному віці, говорить, була ведучою дитячої програми на Херсонському обласному телебаченні.
Це були, мабуть, ну, найцікавіші десять років, багато подорожей, спілкування, але також досвід різних редакцій. Через це, ну, да, я думаю, що я була готова до роботи над сценарієм про редакцію. І, ну, треба сказати, що про, про, просто в якомусь моєму досвіді ми, м, редакції такі, <laughs> як показані в фільмі, ну, мені особисто не траплялися. А, а от, але, ну, на жаль, на жаль, вони існують.
Після перегляду фільму присутні медійники обговорили стан регіональних медіа та способи протидії російській пропаганді.
Війна, як це не, ну, не то, що не дивно, да, як це не, не звучало б дивно, да, вона стала е, поштовхом для локальних медіа до розвитку. Багато хто закрився, очевидно, да, не витримав, бо, ну, там були свої специфічні речі, да, бо донори не хотіли підтримувати не, ну, залежні медіа, медіа, які джинсують. Да. Ті, хто працював завжди е, ну, на достойному рівні, ті, в принципі, не тільки вижили, але ще й намагаються розвиватися.
Більшість ті, хто ведуть якісь мережі, там сторінки в мережі, наприклад, про, про Херсонщину, про Херсон, вони не в Херсоні. Ну, це, це такі реалії. В кожного свій поріг е, Безпековий ризиків, да, тобто це нормально, я думаю, так. Але дуже сильно змінилось, і тому ті самі медіа, які працюють out of, да, типа за Херсоном, і ті, які приїжджають і працюють тут.
Вся країна Р Ф – це все країна пропаганди. Вони розповсюджуються не тільки в новинах та соцмережах, як ми, на чому ми фокусуємося. Це також і музика, це кіно, це театри, це все, це музеї, так? Тобто вони дуже люблять цю всю тему, на неї маніпулювати. І якраз, от, мені здається, не тільки через медіа, але й через кіно ми маємо просто займати цю нишу, аби більше розказувати, показувати людям і зробити це якось максимально цікаво, аби люди більше дивилися український продукт.
Фільм «Редакція», розказав режисер Роман Бондарчук, представили у двадцяти країнах світу. Під час всеукраїнського туру планують відвідати тринадцять міст. У кінопрокат стрічка має вийти двадцять восьмого листопада. Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.